Він в камеру не влазить, цей велетень. Це SCX6 Axial. Прийшлось коробки позбирати. І останнє, як бачите, це Кратон. Кратон, п'ятий масштаб S8. Ось бачите, який є цей Axial SCX6 на коробці Кратона стоїть. Він майже всю довжину коробки займає. Ось така його. Якщо ви уявляєте, як виглядає Кратон, то ось вам для порівняння цей джип SCX6. Просто величезний, з величезними колесами, такою от класною підсвіточкою.